Поки скрепні зет-патріоти готуються до параду 9 травня, деякі сміливці не злякалися і увімкнули гімн України. Та ще й на потужні колонки, аби усім, хто перебував неподалік, було добре чути. Українські пісні викликали справжній ажіотаж та переляк у слуг Путіна. Утім, перервати їх ніхто таки не зумів. Всі просто завмерли і слухали. Шокуюче відео побачите далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни шоковані. На РФ заспівали гімн України та включили на гучних колонках, зриваючи підготовку до параду 9 травня. Почалася хвиля істерики та обурення. Чоловік відкрито транслює гімн України просто вулицями населених пунктів. На всі зауваження рашистів чоловік не реагує. Навіть сміється усім в обличчя, коли ті обурюються наругою над загиблими на фронті родичами.
Мой сын погиб!
Он гимн Украины врубил.
Та чоловік не зламався. Стоїть поруч із колонкою, із якої далі звучить гімн України, та, незважаючи на крики і образи сусідів, вигукує, що любить Україну, та просить їх піти.
Включает гимн Украины. Орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда. Вы не имеете права здесь быть.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты не поедешь туда.
Отходите отсюда.
Арина, отойди.
Уходите.
Піком такого сусідського скандалу є те, що чоловік на чергові звинувачення односельчан починає кричати «Слава Україні!» та розповідати, що скоро і до них прийдуть українські солдати. Як то кажуть, і тебе звільнимо, і тебе.
Говорю, слава.
Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Я понял.
Да, ну вот все, вообще всю деревню собрал.
Кто ты
Орет тут слава.
своих?
Цікаво, що слова сміливого російського дідуся «Слава Україні» на відео запікують, ніби це нецензурна лайка. Однак кадри миттєво поширилися як серед російських, так і серед українських пабліків, а самому діду нічого не можуть зробити. Одна із сусідок також кричить дідусю, що її син загинув в Україні. Він віддав своє життя за захист, за батьківщину. На що чоловік говорить чергове «Я люблю Україну» і «Слава Україні!». А всі, хто пішов воювати за Росію, окупанти. Він також поцікавився, навіщо в однієї з жінок діти пішли на українську землю. Вони нічого не відповіли, і він розсміявся. Ну а потім чоловік сказав, що він має пістолет. Давайте далі переглянемо.
Посмотри, мой сын погиб на Украине, а!
У меня отдал свою жизнь за нашу защиту, за родину.
Слушайте, женщина, я вам не говорю, почему вы вступили к ним.
Лена, он с баллончиком, он с баллончиком, Саша.
У меня есть пистолет.
Згодом стало відомо, що гімн України включає своїм сусідам 73-річний мешканець Примор'я. За словами очевидців, на звуки українського гімну збирається вся околиця. Мешканці намагаються вмовити чоловіка припинити, сваряться з ним та навіть погрожують. Проте дід не поступається і продовжує вмикати український гімн. А після конфліктів, що виникають на цьому ґрунті, просто переїжджає в інше село.
Так званого терориста звуть Віктор. Автори повідомлення зазначають, що це не перше місто, де він відзначився. На нього вже писали колективні скарги і владі, і прокуратурі, але Віктор після цього просто переїжджав до іншого міста і продовжував тероризувати сусідів. Зараз він у поліції. Співробітники розпочали перевірку. Ідеться у повідомленні. Ну, натомість інформація про подібні акції шириться мережею. У той час, як російські чиновники намагаються замовчати інциденти, користувачі соціальних мереж жартують, гімн лунає гучніше, ніж пропаганда. Ну а тим часом у Росії хакери зламали камери зі звуком, довівши до істерики окупантів. Гімн України пролунав із камер відеоспостереження, оснащених динаміками. В якийсь момент у низці російських міст ці камери повстали і увімкнувся гімн України. Ролик почався із базування для росіян. Голос, який лунав із камер, нагадував їм, що вони мешкають у країні, яка лише на показ така могутня та непереможна. На це люди у різних містах реагували по-різному. Хтось усміхався, хтось не розумів, що відбувається, а через якийсь час на повну хакери увімкнули гімн України. Тоді в окупантів добряче так поплавало. Одні почали затуляти руками вуха, мовляв, від почутого можуть мізки витекти. Ну а були ті, хто обурювався, а були й ті, хто намагався зірвати камери. Гімн України звучав в Єкатеринбурзі, Анапі, Нижньому Новгороді, Москві, Білгороді, Кірові, Новосибірську. На відео видно, як корчаться співробітники у кафе, крамницях, складах та на СТО. Окрім того, російський соцпростір сколихнув ще один скандал. Відомий російський бодібілдер спалив свій паспорт РФ та заспівав гімн України прямо на камери. Російський бодібілдер і блогер Олександр Шпак, який зараз перебуває в США, спалив свій російський паспорт, після чого заспівав український гімн. Відео він опублікував у своєму інстаграм із надписом «Я більше не русський, а пахне як хлопці, як триденний 300-й орк», прокоментував Шпак процес спалення паспорта. Нагадаємо, що наприкінці літа 19-го року Шпак почав активно постити фото із хештегами «Крим наш». Також в особистій бесіді із підписником пояснив свою точку зору. За свої слова потрапив на сайт «Миротворець», боячись зриву концертів по Україні, сторінку заявивши, що нічого не було. Після повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році Шпак виступив на підтримку України. У 24-му році блогера було оголошено в Росії в розшук. Також у Росії до 12 років засудили українку, яка вімкнула гімн України і запустила повітряні кульки. Другий західний окружний військовий суд у Москві засудив громадянку України Христину Любашенко до 12 років позбавлення волі, визнавши винною в нібито поширенні фейків про російську армію та участь у терористичній організації. За версією слідства, Любашенко поставила на вікно орендованої квартири в підмосковному місті Долгопрудному колонки вімкнула запис антивоєнною промовою та гімном України. Згодом на Воробйових горах у Москві вона запустила повітряні кульки із біло-синьо-білим прапором, який у Росії вважають символом Легіону Свободи Росії, що воює саме на боці України. Після цього жінку затримали.
Раніше ж Любашенко жила у Києві з хворою матір'ю та дідусем, а також двома доньками. Після російського повномасштабного вторгнення вони переїхали до Швейцарії та отримали там притулок. Однак грошей на життя не вистачало. Христина познайомилася із сусідом Віталієм Юрченком, який видавав себе за біженця із України. Спершу він давав у борг, ну а потім попросив українку за гроші поїхати у Москву і запустити в небо блакитно-жовті повітряні кулі в межах мирної акції. Згодом додалися інші вимоги, а коли Любашенко відмовилася брати участь, її почали погрожувати. За словами адвокатки, листування, під час якого Юрченко шантажував жінку долею її дітей, є в матеріалах справи. Сторона захисту також зауважила, що співробітники російських правоохоронних органів, які затримали жінку, заздалегідь мали інформацію про підготовку її акцій із кульками, хоча вона нікому про неї не повідомляла. Христина Любашенко на засіданні виступала українською мовою. Вини вона себе не визнає. Ну а тим часом у Росії влаштували цинічний дитячий парад перемоги. Країна-агресор Росія вже традиційно використовує 9 травня для проведення різноманітних пропагандистських заходів. Часто росіяни залучають до таких акцій навіть неповнолітніх. Так от, у Владивостоці на парад «Правнуки перемоги» зігнали понад 1500 школярів. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Місцеві чиновники заявили, що такий парад є даниною глибокої поваги до подвигу захисників вітчизни. Окрім того, губернатор Олег Кожем'яко похвалився, що на парад приїхали діти із Північної Кореї. Центральною площею Владивостоку пройшли 50 парадних розрахунків, близько 1500 дітей. Серед учасників параду також були російські окупанти, які воювали проти України. Школярів на парад вбрали у радянську та російську військові форми. Після параду організатори закликали провести такі заходи в інших містах Ерефії. Також чиновники заявили, що такі паради виховують патріотизм із самого дитинства. Також у Вашингтоні росіяни влаштували ходу безсмертного полку. Українці провели акцію протесту. Як стверджують російські пропагандисти з РІА Новості, в акції взяли участь 100 осіб. Ба більше, у Москві її називають першою злагодженою акцією за останні 6 років. Мовляв, спершу безсмертний полк не проводили у Вашингтоні через захворювання, яке почалося в 19-му році. Ну а потім влада міста не видавала дозвіл через складну політичну ситуацію. Хода стартувала від парку Лафаєт Сквер, розташованого поруч із Білим домом, і завершилася біля меморіалу жертвам Другої світової війни. У відповідь українці організували акцію протесту. Це божевільна реальність. Посеред Вашингтона, столиці США, проходить російський марш. Виправдання воєнних злочинів здається нормальним. Ну, нам теж є що сказати, заявила активістка Ukrainian Cultural Front DC Марічка Глітень. За її словами, міська поліція охороняла ходу росіян, і ті отримали заблоковану вулицю для своєї акції. Учасники акції протесту прийшли на місце заходу із українськими прапорами, плакатами «Путіна розшукують, вшануйте загиблих, притягніть Росію до відповідальності. Путін дорівнює Гітлер», а також із фото української журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула у російському полоні, повідомляють представники громадської організації Ukrainian Cultural Front DC.
Як розповів у коментарі виданню «Новини Лайв» український активіст Всеволод, представники російських пропагандистських медіа намагалися відійти якомога далі від української акції, щоб дати потрібну жителям країни-агресора РФ картинку. Я побачив, як вони підлаштовують картинку. Вони відходять досить далеко. Також вони роблять ремарку, що давай відійдемо трошки далі, щоб не було чутно їхніх, тобто українських гасел. І вони підлаштовують картинку, щоб було видно на задньому фоні великий натовп. Ми для того тут, щоб показати справжнє обличчя росіян. Такими своїми рухами вони хочуть замилити очі міжнародній спільноті, особливо про злочини в Україні, сказав він. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами.